Ему. Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушимо до далекої Австралії, щоб познайомитися з Ему, величезним птахом, який не літає, але обганяє майже всіх на суходолі. Ему не просто птах, а справжній пернатий марафонець.
Йому може виростати до 1,8 метра заввишки, що робить його другим за величиною птахом у світі після страуса. Уяви, він може дивитися дорослій людині прямо в очі. При цьому важить близько 30-45 кілограмів, як мішок картоплі на ногах.
В ему є маленькі крильця, заховані під пір'ям. Вони не допомагають йому літати, зате тіло вкрите м'яким бурим оперенням, яке захищає від спеки та холоду. А довга шия та великі очі роблять його схожим на мультяшного велетня.
Ему живе лише в Австралії, на рівнинах, у саваннах, лісах і навіть поруч із фермами. Він чудово пристосувався до життя в жаркому кліматі, може обходитися без води кілька днів і легко переносить високі температури.
Ему – блискучий бігун. Він може розганятися до 50 км за годину, роблячи гігантські кроки завдовжки до 2,5 метрів. Його сильні лапи не лише швидко бігають, а й можуть захистити від ворогів. Один удар ему, і ворог полетів у кущі.
В ему все навпаки. Тато висиджує яйця та піклується про пташенят. Він сидить у гнізді близько 8 тижнів, майже не їсть і не п'є, лише злегка рухається. А коли вилуплюються малюки, він бере їх під своє крило і веде знайомити зі світом.
Ему їсть насіння, траву, плоди, комах та дрібних тварин. Іноді він зазирає на поля, де шукає опалі фрукти або зерно. Його дзьоб, як маленький садовий совок, завжди щось шукає в землі.
Ему не співає, не кричить, але видає глухі звуки, схожі на барабанний бій або бубніння. Ці звуки чутні за кілька кілометрів і допомагають спілкуватися одне з одним в густих заростях. Іноді здається, що в кущах ховається оркестр.
В одного разу Ему побачив у вікні своє відображення. Він подумав, що це суперник, і почав танцювати перед склом, плескати крилами та кружляти. Люди подумали, що Ему репетирує балет. З того часу його прозвали птах-прем'єр.
У дикій природі ему може прожити 15-20 років, а на фермах і довше. Його поважають за витривалість, спокійний характер та кумедну ходу. Він як справжній мудрець серед пернатих.
Ему, зображений на гербі Австралії, це національний символ. Його вважають птахом, який ніколи не відступає назад, а Нему не вміє задкувати. Тільки вперед, до пригод!
Дякую, що залишаєшся з нами. Підписуйся, буде багато цікавого. А ще завантаж наш додаток за цим QR-кодом. Там кожен день нові аудіоказки та безліч тем енциклопедій про все на світі. І унікальна функція, де ти можеш задати будь-які питання і отримати відповідь, а також брати участь в створенні казок і енциклопедій.